Смішарики.
Вітаємо!
Вітаємо!
Ура!
Вітаємо! Вітаємо! Ура!
Вітаємо!
Вітаємо!
Ура!
Вітаємо!
Дорога Нюшо, спробуй вгадати, що ми збираємося тобі подарувати.
Мабуть, щось смачненьке. Бо життя влаштоване так, що все смачне рано чи пізно закінчується. Тому смачненьке можна дарувати постійно.
Тепер ти не будеш боятися, що смачне може колись закінчитися.
Це була чудова, геніальна ідея. Я дуже радий, що вона все вийшло.
Того, що воно ніколи не закінчиться.
Промайне життя, мов мить, тож нюші нашій славній вирішили ми зробить машина шоколадний. От, із вічним двигуном. Bitte.
Jawohl.
Ein Moment. Achtung. Bitte, шоколадка.
Цього не може бути.
Ура!
Це ж мрія. Мрія усього мого життя.
Вітаю!
Ой, яке життя тепер почнеться. Яке життя!
Солодке життя.
Інструкція. Так.
Нюшо, тобі погано не буде?
Ні. Мені тепер завжди буде добре. О, тепер у мене буде стільки шоколаду, скільки мені треба. 5, ні, 10, ні, 100, ні. Стільки, скільки можна.
Один штук, три штук, багато.
У мене тепер усе буде з шоколаду. Стіл з шоколаду, стілець із шоколаду. Захочу смачненького, бац! З'їла стіл, я навіть дім з шоколаду зроблю. Уху! Увесь світ буде з шоколаду. Весь світ!
Я в шоці. В шоці. Я в шоці. В шоці. Я в шоці. В шоці, в шоці, в шоці, в шоці, в шоці, в шоці, я в шоці.
Що це? Га?
Шах.
Здається, обвал.
Виверження.
Будемо відкопуватись.
Що ж це за капость така?
А, ви, друзі.
У цій вулканічній лаві дивовижні печери.
Це не лава.
Це шоколад.
Шоколадна машина.
Із вічним двигуном.
Треба вибиратись звідси.
Що ж це тут так капає?
Шоколад на сонці тане.
Ми всі тут потонемо. Випустіть мене звідси.
Нам кінець.
Агов, внизу, тримайте кінець. Нічого, не переживайте. Будемо шукати Нюша і рятувати цей маленький свинька.
А от вона! Нюша!
В шоколаді. Ой.
Віра, потроху.
Куди ви мене тягнете? Ой, мамо. Здається, я об'їлася. І що ж це за життя таке? Мрія здійснилася, а переварити її ти не можеш.
Почуття міри, дитинко, почуття міри.
Я в шоці.